Сертралін – один з найчастіше призначувальних антидепресантів у світі. Він належить до групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Його основна дія полягає в тому, що він підвищує доступність серотоніну в головному мозку. Серотонін – це нейромедіатор, який бере участь у регуляції настрою, енергії, сну та відчуття спокою. Мене звати Свірін Юлія, я лікарка-психіатриня, проводжу онлайн-консультації з подальшим супроводом. Сертралін зазвичай застосовується при великому депресивному розладі, генералізованому тривожному розладі, обсесивно-компульсивному розладі, панічному розладі і навіть посттравматичному стресовому розладі. Як і у більшості антидепресантів, ефект настає не одразу. Перші покращення зазвичай з'являються в перші 2-3 тижні прийому, а стабільний терапевтичний результат формується протягом 3 місяців регулярного прийому. Як і будь-який антидепресант, сертралін може викликати ряд побічних ефектів, особливо на початку лікування 2-3 тижні. Найчастіше це є нудота, легке занепокоєння, можуть бути зміни в апетиті, може бути посилення рівня тривоги і порушення сну. Іноді це головний біль чи підвищена пітливість. Ці побічні ефекти зазвичай є тимчасовими і минають протягом перших кількох тижнів, коли організм адаптується до нового рівня серотоніну. Різко припиняти прийом сертраліну не можна. Це може спричинити синдром відміни, запаморочення, дратівливість, відчуття електричних розрядів в головному мозку чи навіть безсоння. Тому дозування завжди знижують поступово під контролем лікаря. Також цікавий факт: сертралін вважається одним із найсприятливішим профілем лікарських взаємодій. Він лише помірно впливає на фермент цитохром 2D6 в печінці, тому рідше викликає небажані взаємодії з іншими лікарськими препаратами. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і пишіть коментарі з вашими питаннями.